Зануритись у атмосферу минулого в старовинній школі, погортати підручники, оглянути так звані зошити-планшети й дерев'яні пенали, дізнатися багато нового про освіту наших прадідів та прабабусь.
Мені інтересно, як діти вчилися, як займалися, які були предмети. Дуже інтересно. Ну, звісно, не такі були предмети, як у нас у теперішній час. Я коли прийшов в оці парти, я навіть за них не міг поміститися. Я не розумію, як тут діти за них сиділи. Підручники дев'ятсот двадцять першого року. Бляха, як би вам сказати, дуже інтересно їх пощупати, почитати, що там було.
Дар'ю вразило те, що попри холодні зими й відсутність теплого взуття, тодішні учні йшли до школи, аби здобувати знання.
Зараз ми і так не хочемо ходити до школи, лінь вставати, а вони хоч і було холодно, хоч не хотіли, але йшли. Люди ходили босі, типу навіть.
Емілія порівняла тогочасні зошити та книжки з теперішніми.
Вони мали такі дошки манюсінькі, там, де могли писати. А зараз е, нам треба просто нести такі всі підручники, все дуже важке. І в них хоча ну, були такі, от такі нюсінькі книжки.
Звернули увагу сучасні школярі на те, що в давнину з підручників вчилися не лише читати, а й господарювати.
Тобто вони вчать, як ведати господарство, то їх на їх час дуже важливо, тому що вони допомагали батькам з господарством, і потім, коли вони виростуть, вони теж будуть робити своє, вести своє господарство.
Пізнавальний захід у вигляді інтерактивного уроку в Ужгородському скансені організували з нагоди Дня української писемності та мови.
Наша основна мета сьогоднішнього заходу – познайомити дітей з історією шкільництва на Закарпатті, ознайомити їх із друкованими виданнями, які зберігаються у фондовій колекції нашого музею, і показати їм те, що завжди важливою була рідна мова, своя писемність.
Школярі зізнаються, старовинна школа, історичні експонати, старі світлини допомогли відчути дух того часу і зрозуміти, як непросто було здобувати знання. Та все ж український народ прагнув бути грамотним та освіченим.